Фреза Віракс один і двадцять п'ять метра, чистий оригінал. Може ще бути, якщо дійсно оригінал, один і шість метра і два десять. Тобто це така до китайського японського трактора, до Т двадцять п'ять. Ось пальці двойні, пальці в неї вкручуються. Ось бачите, ось такий шильдик іде на оригіналі. двісті п'ятдесят кілограмів вона важить. Вона йде на колесах, редуктор йде посередині. Так само на оригіналі, ось так, бачите, плазмою Wirax вирізано. На оригіналах цього немає. <coughs> Колпак ось такий йде. Ножі видно, не видно, ось такі ножі стоять, редуктор ось. На редукторі вибито Wirax, звісно, ножі грубі, якісні. Ось така фреза йде.